Нам усім потрібне схвалення. Та ви повинні вірити, що ваші власні переконання унікальні, навіть якщо хтось їх вважає дивними чи неправильними, навіть якщо натовп кричить ганьба. Роберт Крос сказав: у лісі дві дороги біжать. Я ж обрав ту, якою не їздять. У цьому й вся різниця. Я хочу, щоб ви зараз знайшли свою ходу, свій спосіб крокувати, йти в будь-який напрямок, чи то з гордістю, чи то з дурістю, як хочете. Джентльмени, двір ваш. Не треба грати перед кимось. Зробіть це для себе.